Вітаю, друзі! Я трошки випала з життя, але повертаюсь до вас, збираємось. Бачу, вже тут в чаті у нас боти є. Написали, що бачу, НАБУ передало роботу всім закордонним блогерам, це вже визиває сміх. А що це так блогери взялись за корупцію? Це ж скільки вам платять, не вірю, що це від великого патріотизму. Ну, зрозуміло, це ж, знаєте, все зрозуміло. Який закордонний блогер? Я сиджу в Києві, так як і всі, за вікном мінус 20, ви на каналі Дани Ярової. Трошки випала з етеру, але нічого. Повертаюсь. Що відбулося за ці 2 дні? Чесно, страшно. Страшне відбулося, хоча, в принципі, по великому рахунку, а що ми не здогадувались, вийшов сюжет у Слава Берези стосовно Баканова, Наумова і того, скільки коштів вони отримували, і скільки коштів вони заносили в адміністрацію президента, і скільки коштів скрали, доїли бізнеси. І хочу вам розповісти, особисто я знаю історію, ви знаєте, цей УПшний канал Джокер, наприклад. Це не УПшний канал, він канал Служби безпеки України, насправді вони з ним рулять. Так от, я особисто знаю історію, коли одному з бізнесів просто прислали з цього каналу повідомлення, і це все зафіксовано, і навіть подана заява про вимагання коштів, що якщо ви нам не принесете 60 тисяч доларів, ну так, по-маленькому взяли, то ми про вас там будемо зливати кучу гидоти в телеграм-каналах. На що я особисто порадила людині піти і подати заяву туди ж в СБУ. І після цього все заглохло. І це зафіксований факт, розумієте? Тобто це не якийсь там Наумов, Баканов, які колись там були, це зафіксований факт, от буквально цього літа. Цього літа. Тобто у нас в Службі безпеки України завжди був підрозділ, який постійно займався типу економікою. Мені взагалі здається, знаєте, в будь-якій нормальній країні треба взагалі прибрати у Службі безпеки України взагалі можливість впливати на бізнес і якимось чином взагалі займатися бізнесовими справами. Є НАБУ, які займаються корупцією там, де є держава, є державні збитки. А чим займається СБУ? Тому що, дивіться, ще в 2013 році, коли при Януковичі, я ж вже неодноразово розповідала, що я на роботу їздила через Володимирську 15, коли в мене віджимали бізнеси. Тобто СБУ завжди був таким методом віджиму коштів у бізнеса. Завжди. Ну це просто, знаєте, роками. Шановні, ви щось пишіть у чаті, я бачу вас багато, Може, це вся Служба безпеки України прийшла мене послухати, але вас багато, пишіть щось, ви з світлом чи без світла, звідки дивитесь, з якого міста дивитесь, чи є у вас світло, чи нема у вас світла, і як взагалі вам ця інформація стосовно того, що у нас твориться Служба безпеки України. І я не думаю, що, знаєте, от зараз поставили виконуючому обов'язки в Хмару, це бойовий генерал, дійсно людина, яка займалась бойовими завданнями, особисто мала честь бути з ним знайома, а от поставили пана Боклата, який буде продовжувати знову ж таки справу спочатку Баканова, Наумова і оцих всіх прекрасних людей. І тому Харків без світла, і тому і Харків сидить без світла, і Київ сидить без світла. До речі, я ще раз кажу, мені таке враження, бо дивиться дуже багато людей. Це що, вся Служба безпеки України? Ви ж якось маякніть, товариш полковник, ви також? Ломбардія, вітаю, вітаю, шановні. Стосовно, тобто, дивіться, у нас СБУ взагалі завжди був таким методом тиску на неугодних. Це завжди таке було, ну просто завжди. І я пам'ятаю, як під час Революції Гідності мені особисто приходили повідомлення, в СМС-повідомлення, що ви учасник масових заворушень, стаття така, то йдіть з Майдану. І це було. Смішно кажуть, що в Києві найбільше відключення. Вибачте, шановний, у мене добу не було світла взагалі. Нуль. Нуль добу не було світла. Знаєте, ми зараз не міряємося. А от зараз ми перейдемо до теми енергетики. Ми зараз не міряємося, взагалі не міряємося. У кого більше, у кого менше. Вся країна потерпає від відсутності світла. Ще раз, вас дуже багато в чаті. Служба безпеки України, ви хоч напишіть, що ви тут, бо ніхто нічого не пише. Бажаю міцного. Далі, значить, стосовно енергетики, дивіться, дуже, дуже смішна ситуація. Значить, пан Шмигаль створив знову якусь знову групу, яка буде розглядати питання непідготовки Києва, в основному Києва, до зими, хоча, чесно, вся Україна в такому ж стані. Он пишуть мене, Запоріжжя немає світла, Харків немає світла, Чернігівщина немає світла, да, але питання тільки до Києва, що Київ не підготовлений. І пан Шмигаль констатує, що енергетика була не підготовлена до зими. А у мене питання, пан Шмигаль був прем'єр-міністром, тобто людиною, яка відповідає за весь Кабмін, і в Кабмін входить в тому числі Міністерство енергетики, був ще до, господі, скажіть, до липня місяця, був прем'єр-міністром, то він сам до себе Пред'являє претензії стосовно світла, він сам до себе пред'являє претензії, що було не підготовлено, що зима прийшла несподівано, що мінус на дворі – це така несподіванка взимку. Серйозно? І кожен мінус, я, до речі, це казала в вересні місяці, що ця зима буде сама найтяжча зима за весь час, і мені писали, що ви не нагнітаєте. Я не нагнітала, тому що кожен мінус за вікном – це перевантаження енергосистеми. Це ще гірше зі світлом. До речі, хочу вам нагадати, в мене тут лишилась ось така картинка. Свириденко, якщо не буде масова атака, до речі, їх там особливо не було, то у нас в четвер, 15 січня, з вечора буде поліпшення графіків. Я боюсь таке казати, на загал і казати, яка підстанція буде відновлена, але кажу, що це буде в четвер. В який четвер вона не уточнювала. І поліпшення в світлі немає. Вихідні дні от у мене світла не було від слова взагалі. Не було світла, розумієте? Тому не витримує техніка, тобто сідають всі прибори. Але що ж я вам жаліюсь, я вам про енергетику, то пан Шмигаль знову створили якусь комісію, провели селекторну нараду, знову президент взяв на контроль. Але я хочу нагадати, це скрін жовтня місяця, ситуація в енергосистемі під контролем президента, Міністерство енергетики України. То, вибачте, що змінилось? Нічого не змінилось. Значить, далі, давайте так, Галущенко. Галущенко підозру вручили? Я от цього не розумію. З Галущенко без підозри. Людина, яка створила операцію «Шлагбаум». Зараз ми дізнаємося, що це все процвітало при Баканові, і при Баканові, який втік з країни. Нам вже показали плівки Міндіча, і все одно люди ходять без підозр, і все нормально, розумієте? А ми сидимо, да, потужно, незламно, сидимо без світла. І що тут казати? Ну, що казати? Що нашій владі на нас абсолютно глупко, вибачте, насрати. І тут питання і до президента, в тому числі, який постійно гонить на мера Києва, але, вибачте, ну, в мене до нього також є питання, але не в контексті електроенергії і не в контексті, тобто мені сподобалось, десь я побачила Харків без світла і також Кличко винний. Ну, це накидання, де накидання, але оця от історія, яка вийшла у Берези з Бакановим, я також бачила, як реагували ОП-канали, що це дезінформація і таке інше. Слухайте, досить брехати. І що саме страшне, що я хочу ще з чим пов'язати. Дивіться, на західні СМІ вийшли з страшними статтями стосовно того, що Зеленський погодився на невигідні для України умови. Ніде не говориться, про які умови йдеться, але ми розуміємо, що в принципі це умови, скоріш за все, здачі території.
Добре, це погано, всім хочеться завершення війни, але дивіться, яка ситуація. Ситуація наступна. Якби не було чим шантажувати президента і його команду, поїхав Умєров, поїхав він. Якщо б не було чим їх шантажувати, якби вони не крали, то зараз би ми не були в такій перемовній позиції. А ми зараз знаходимося в дуже поганій перемовній позиції. Бо, в принципі, Росії сенс зараз закінчувати війну. Вони будуть зараз вимагати території. І щось мені підказує, що це не буде тільки Донецька і Луганська область. Щось мені підказує, що це буде і Запорізька, щось мені підказує, що це буде і Херсонська. Вони будуть вимагати. Де Фламінго? Ну, що ви мене питаєте, де Фламінго? Президента запитайте, де Фламінго. Кременчук без світла, розумію. Якщо президент бере на контроль, та це нічого хорошого. Але ще раз, хто винний в тому, що ми в такій переговорній позиції? Хто винен в тому, що ми зараз маємо віддавати території? Хлопці, які загинули, ви уявляєте кількість людей, яка загинула для того, щоб Україна зберіглась. Вона лишилась на мапі світу, зберіглась як країна, зберіглась як взагалі як державність, щоб державність збереглась в Україні. Скільки людей загинуло? І із-за тої гоп-компанії, яка тирила всі ці 4 роки, а ще й не 4 роки, ще починаючи з 19-го року, тирила кошти з бюджету України. Зараз ми в такій ситуації, зараз без світла, де пункти обігріву? Напишіть, будь ласка, у когось в місті є пункти обігріву? І, до речі, знову ж таки вийшли з наїздом до бізнесів, і знову повертаємося до Служби безпеки України. З наїздом до бізнесів, що пункти незламності відкривають бізнеси. Прекрасно. Вони весь цей час тягнуть і тягнули, вибачте, тягнуть і тягнули, і допомагали, і донатили, і збирали кошти, і все інше. Але ви ж постійно травите ці бізнеси, ви постійно їх доїте, ви постійно їх шантажуєте. Ту історію, яку я розповіла на початку. Ви з них вимагаєте кошти, ви постійно дань з них збираєте, вони і так платять кошти в бюджет України, які ви розворовуєте, ви його крадете, розкрадаєте. То що ви тоді хочете знову від бізнесів, що вони знову вам створювали пункти обігріву, а де бюджетні кошти? Де ті кошти? Вони вже заплатили ці кошти в бюджет. Ви за них не створили пункти обігріву. Люди не мають можливості ніде не зігрітись, не поїсти. От у мене не було добу світла, я не можу дітям навіть зварити нічого. Розумієте, о 5 ранку встала для того, щоб зварити.
В Ужгороді не менша потреба пункту обігріву, да скрізь потреба, тому що скрізь немає електроенергії. Причому тут Київ, чи це Ужгород, чи це Харків, я ж кажу, я нікого не розділяю. У мене питання до влади. До влади, яка просто крала кошти, яка зараз, навіть зараз, досі не має підозр тим людям, які створили операцію «Шлагбаум» і які забирали 15% на цій операції, і двушка летіла на Москву. І навіщо будувати укріплення, бо шкода коштів. Ну, правда, і що змінилось? Що змінилось? Вже з початку Міндічгейту, вже третій місяць на дворі. І ми сидимо без світла, повний блекаут по всій Україні, і ми без світла, без тепла, без води, без всього іншого. Що змінилось? Нічого не змінилось. Мені дуже шкода, що в країні така ситуація. Мені дуже шкода, що ми в такій переговорній позиції, а в переговорній позиції ми в такій тільки завдяки нашій владі і тільки завдяки президенту, на якого і його команду у Сполучених Штатів Америки є велика кількість доказів. І нам це будуть постійно, постійно показувати. 20 мільйонів за посаду губернатора слабо, да, ви все бачите, це все, як тирили кошти і понавибирали в 19-му році. Да, знаєте, у мене є один знайомий військовий, який вже 12 років на війні, і каже, понавибирають, а тобі, блядь, з автоматом бігати по єбеням 12 років. І ось так весь час підняла знову питання мобілізації. Кого ви будете мобілізовувати? Ви розбронюєте тих, хто був заброньований за взятки і за все інше? Ні, ви будете знову ловити по підворотнях людей з хронічними захворюваннями, такими, які не підлягають мобілізації. Всі військові ж скаржаться на те, що їм зараз таких пересилають мобілізованих, що просто неможливо. Знову ж таки, когось демобілізовують, комусь говорять про те, що хлопці, ось вам все, от ось кінець вашої служби, і давайте частково проводити ротацію. Яким чином? Люди по 4 роки на позиціях. Про що ви? Ну, взагалі, що відбувається? Баканов тирив кошти і зараз абсолютно спокійно себе почуває. Галущенко тирив кошти. Слухайте, Шмигаль їх не тирив? Ну, давайте по-чесному. Ну, невже він не знав? Невже президент не знав? Знову ж таки, де Єрмак? Дивіться, всі ті ж питання ми з вами проговорюємо кожного разу, кожного разу одні й ті самі питання, нічого не змінюється. Нічого не змінюється, і в мене тут питання досить серйозно. Чи відомо вам Алібаба в Україні? По моїй інформації, так, і біля президента, сидить у нього на вусі постійно, і вони в постійній комунікації.
Нічого не змінилось. І в мене питання до НАБУ, що, шановні, вибачте, вас відстоювали не для того, щоб ви зараз це все похоронили. Вас відстоювали для того, щоб ви це все довели до якогось логічного кінця. А ви не вручаєте підозри. Ви займаєтесь, ну, я не знаю чим, ну окей, там Тимошенко вручили підозру, але дивіться, як швидко це відбулося. А чомусь Галущенко не вручають, Алібабі не вручають, Умєров нормально їздить по світу і нормально собі живе, найкраще життя. Родина в Америці, кошти в Америці, нерухомість в Америці. Все прекрасно у людини. Що там? Ай, перемир'я, здивований цими розмовами. Ну, а що ви хочете? Будуть схиляти до перемир'я. І тут схиляють, я так розумію, тим, що у американців є компромат на людей, які були у нас у владі. Ну, ось такі от у нас події. В куточку ви бачите, збираємо на 2 пікапи для штурмових бригад, пообіцяла, дуже вас прошу долучитися. Це перше. Друге, ставайте спонсорами каналу. Це важливо, важливо в наш час. І обіцяю не пропадати. Сьогодні вийде ще одне відео з військовим, і він буде говорити його бачення мобілізації, його бачення демобілізації і всіх інших процесів. Всіх люблю, всіх цілую, обіймаю. До зв'язку.